Казахські легенди Шайтан-Коль, чортове озеро. В давні часи жила собі на білому світі дівчина на імення Сулушаш. Батько її був баєм, і були в них слуга Тезек і служниця Шунак. Народився в них син, якого назвали Алтай. Ось він виріс, і вони з Сулушаш покохали одне одну, а були одного віку. Кохання коханням, але ж бай ніколи не згодиться віддати дочку за бідного сина слуги. Алтай мав друга Кайсара, і вони разом домовилися втекти. Як сказано, так і зроблено. Молоді та їхній друг досягли містечка Жирен-Сакал досить далеко від дому. І їм сподобалося там. Вони зупинилися і стали займатися мисливством. Одного разу під час лову птахів натрапив Алтай на величезну скелю, на вершині якої було гніздо беркута. Вирішили вони взяти звідти пташенят, щоб привчити їх до мисливства. Але не пощастило йому, впав він із самого краєчка скелі і розбився. А Сулушаш у цей час сиділа біля печери і, чекаючи коханого й друга, що теж відійшов у справах, грала на домбрі. Раптом вона почула якийсь дивний звук і, озирнувшись, побачила з жахом, що то гарчить лев, та ще й величезний. В ті давні часи водилися в цій місцевості леви й тигри. Сулушаш сильно злякалась і кинулась бігти, не розбираючи дороги, та впала зі скелі в озеро і потонула. Повернувся Кайсар, пішов шукати друга та його наречену, але знайшов лише їхні тюбетейки на камнях і воді. Втративши близьких людей, Кайсар вирішив, убитий горем, що нема сенсу йому далі жити, і кинувся сам зі скелі в воду. Так це озеро, що згубило одразу трьох молодих людей, стали називати Чортовим.